Зима близько. А це значить, що твоя нога повинна бути в теплі. Всім привіт! Ви на каналі про кроси, мене традиційно звати Олександр. Сьогодні ми будемо говорити тільки про одну пару, але, на мою думку, вони найдешевші по відношенню ціна-якість. Вони коштують до трьох тисяч гривень. Точну ціну ви можете дізнатися в описі під відео. Ну а зараз пропоную подивитись на них. Так, це кросівки від PUMA. Ось такі яскраві червоні коробці. До вашої уваги кросівки Puma X-Ray Speed. Вони повністю чорні. Одразу хочу сказати, да, є дешевші кросівки. Як на мене, це найдешевший варіант від кросівок, які виглядають класно. І вони універсальні, вони реально зручні. Тож давайте ближче з ними будемо знайомитися. Давайте почнемо, так би мовити, з екстер'єру, з зовнішнього вигляду. Як на мене, це супер удачна модель від PUMA. Вони реально стильно е, виглядають, вони підійдуть так само, як і для модників, так і для хлопців, які не хочуть щось яскраве одягати. Виконані вони з текстилю та замінника шкіри. Міцний текстиль, який навіть дозволяє дихати. Так, тут немає ніякої технології типу, типу Gore-Tex. Підошва не прям тверда, я думаю, навіть на холоді вона залишається м'якою, що дозволить ходити впевнено по, по льодові, по замерзшому снігові. Підошва тут від PUMA Єва називається. Ось така підошва, вона, вона м'яка. Технологія тут від PUMA, я думаю, буде зручно. Це один з хороших факторів, плюс тепло. Дивіться, устілка, устілка також, якщо можете помітити, тут міліметра три-чотири. Теж тут якась, не знаю, як технологія Soft Foam, якщо правильно сказав. Реально устілка дуже приємна. І будете в магазині, чи як вам прийде, обов'язково дістаньте, пощупайте, вона прям. Як мінімум на устілки вони не зекономили. В кросівках до трьох тисяч бренди, хотів сказати, люди, бренди люблять економити на устілках. Тут він, вона прям зручна, можна потім після зими вкидати їх в якісь свої кросівки і також ходити в ній. Що хочу сказати, тут ось зручні кріплення є для шнурівки, отак зручно зачепились, затягнули, нога міцно буде триматися. Не дай Бог, я вам цього не бажаю, якщо ви взимку десь підсковзнетесь, впадете, шанс, що ви вивернете ногу, він супер мінімальний. Всередині тут все м'якесенько, все тепло, да, тут немає ні якогось меха, хутра, хутра, вибачте.
Але, я думаю, взимку буде доволі тепло. Я впевнений, що ця пара мінімально буде пропускати, пропускати воду. Я не знаю, що ще сказати, все сказано, тепло, зручно. І якщо ви шукаєте реальний варіант до трьох тисяч гривень, щоб виглядати взимку стильно і, головне, зручно передвигатися по вулицях, я думаю, Puma X-Ray Speed ідеальний варіант, чорні, вони завжди будуть виглядати класно, їх треба мінімально витирати, щоб вони мали вигляд. І головне, що в них тепло, реально. І також побажання по розмірах. Тут написано двадцять вісім сантиметрів, я їх обував, вони мені підійшли ідеально. Можливо, якщо ви хочете в теплий носок одягати їх, то на пів сантиметра можна взяти більший розмір, для того, щоб було ще зручніше. А так, реально дуже зручно, вони як, прям, як, як кросівки. Тож взимку Puma X-Ray Speed ідеальний варіант. Зручно, стильно, тепло. Тож, якщо тобі ця пара сподобалась і ти хочеш дізнатися ціну, є ціна в описі. Переходимо по посиланню і дізнаємось точну ціну. Вони, як ви зрозуміли, менше трьох тисяч гривень. Реально класний варіант. Я думаю, і собі, напевно, їх, їх придбаю. Не забуваємо донатити, підтримувати Збройні Сили України. Тож, до зустрічі і, будь ласка, одягайтесь тепло, я, щоб я за вас не переживав. Все, пока.